Привіт, друзі! Сьогодні маємо для вас гороскоп на 9 вересня 2024 року. День обіцяє бути багатим на енергію, нові можливості та важливі рішення для кожного знака зодіаку. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодного прогнозу, і залишайтеся з нами до кінця. Овен. Сьогодні овни можуть відчути сильний приплив енергії та мотивації. Це чудовий день для активних дій і досягнення важливих цілей. У стосунках будьте більш уважними до почуттів інших. Телець. Тельцям варто зосередитися на стабільності у фінансових питаннях. Це сприятливий день для розгляду нових можливостей для інвестицій або заощаджень. У стосунках приділіть більше часу партнеру. Близнюки. Сьогодні близнюки можуть зустріти нові можливості завдяки спілкуванню. Ваші ідеї будуть підтримані оточуючими, тому не бійтеся ділитися своїми думками. Уникайте поспішних рішень. Рак. Раки сьогодні можуть відчути потребу в емоційному комфорті. Це гарний час для спілкування з родиною та близькими. Приділіть час відпочинку і гармонізації свого внутрішнього світу. Лев. Сьогодні левам слід зосередитися на досягненні кар'єрних цілей. Це чудовий день для прийняття важливих рішень і прояву лідерських якостей. У стосунках будьте більш відкритими та уважними до партнера. Діва. Дівам варто зайнятися організаційними питаннями. Ваше вміння працювати з деталями допоможе досягти результатів у роботі. Не забувайте також приділити час собі та своєму здоров'ю. Терези. Сьогодні Терези можуть знайти гармонію в стосунках. Це вдалий день для співпраці та налагодження нових зв'язків. Будьте готові до компромісів і підтримки інших. Скорпіон. Скорпіони сьогодні можуть відчути сильні емоційні коливання. Це хороший день для роздумів та вирішення особистих питань. Зберігайте спокій і уникайте конфліктів у стосунках. Стрілець. Для стрільців цей день обіцяє нові можливості в навчанні або кар'єрі. Ваше прагнення до знань допоможе вам розширити горизонти. Будьте відкритими до нових ідей та можливостей. Козеріг. Козеріг. Козероги сьогодні можуть зосередитися на фінансових питаннях і кар'єрному зростанні. Це чудовий день для прийняття важливих рішень і планування майбутнього. Ваші зусилля принесуть позитивні результати. Водолій. Сьогодні водолії можуть зіткнутися з несподіваними подіями. Ваші креативність та здатність до швидкого мислення допоможуть знайти оригінальні рішення. У стосунках будьте готові до відкритого діалогу. Риби.
Риби сьогодні можуть відчути приплив творчого натхнення. Це сприятливий день для роботи над творчими проєктами або саморозвитком. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Вона підкаже правильний шлях. 9 вересня – це день нових можливостей та відкриттів для кожного з вас. Якщо цей прогноз був для вас корисним, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні прогнози. Діліться у коментарях своїми планами та враженнями від сьогоднішнього дня. До зустрічі!